Привіт, котики та кіски! Сьогодні будемо грати Hill Climb Racing, друга частина. Так, ну що, натискаємо Collect. До речі, я е, зайшов у Play Market, подивився, е, там оновлень, на, на жаль, для мене немає. Е, бо, може, воно, вона у мене вже оновлена. Бо я раніше м, нещодавно, там декілька днів е, натискав, е, оновляв її. Так, ну що, Collect натискаємо. Так, Special Ticket. Так, натискаємо Next. Так, скринька п'ять з десяти. Бачите, в мене вже дев'яносто вісім тисяч монет. Я собі монет е, заробив. Давайте доб'ємо до ста тисяч. Так, ну що, натискаємо старт. Так, перший прапор — це Україна. Привіт. Хто з України, натискайте на вподобайку. Пишіть у коментарі, з якого ви міста. Так, другий прапор я не знаю. Третій це Сполучені Штати Америки. А четвертий це може Франція, може я помиляюсь. Хто знає, пишіть у коментарі. Так, натискаємо, поїхали. Так, три, два, один. Так, бачите, вона в мене вже трішечки прокачана. Але ці чувачки, бачите, теж не ликом шиті. Чувачки, ви що? А, один вже приїхав, бачили на фініш? До гори дригом лежить. Так дуже сильно поспішав. Так поспішав, що аж встиг. Ну, будь ласка, будь ласка, є, я перший, є. Вподобаєчка залітає. Так, next. Капець, вони дуже круті, бачите? О, мені не подобається, коли такі дерева висять на мотузках. Капець, дуже складно, але я е, непогано досить проїхав там зараз. Але буває дуже складно. Там падаєш вниз. Е, дуже пощастить, що на колеса впадеш. Якщо на дах, то все одразу гаплик. А вже ж. О, бачите, ось, ось так. Е, будь ласка, будь ласка, все. О, о, бачили те, що я вам і казав. Дуже складно. Так, давайте ще раз. Я думаю, що це вже буде трішечки інша карта. Тому, тому буде дуже е, трішечки простіше. Так, цей чувак щось так летить дуже швидко, бачите? О, він ще й фліпчики робить.
Капець. Оце він крутий. Так, це що? О, все, він крутий, вже приїхав. Це від нього щось відлетіло, бачили? А ті чувачки, вони всі пасуть заднього там. До автобусу під'їхали. Так, next. Так, все, я перший, круто. Натискаємо Great. Так, є. Натискаємо Race. Так, старт. Ой, е, так, бачите, другий прапор це Сполучені Штати, третій не знаю, а четвертий це або Індонезія, або Польща. Та що таке? Там воно як дзеркальне, розумієте? Напишіть у коментарі, хто знає. Я ніяк не можу вивчити! Дуже складно було, бачили, я не зміг е, перегорнутися. Але мені здається, що це Індонезія, бо бачили там е, ці, як його, ієрогліфи, бачите? Ну все. Я відстав, капець. Дуже складна карта, дуже. Так, один чувак вже приїхав, другий приїхав. А, ті, до речі, приїхали усі. Так, давайте ще раз. Ну, дуже складно. Так, у нього дах відвалився. Треба було вниз, мені здається, їхати. Все, я поїхав вниз. Бачите, цей чувак теж поїхав вниз. Так, це, якщо це Індонезія, то йому вже гаплик приснився. О, круто, я перший. Але мені здається, я не буду перший. Бачите, я останній. Так, е- натискаємо Race. Так, другий прапор не знаю, третій Сполучені Штати Америки, четвертий, може, це Італія, але може і ні.
Хто знає, пишіть. Будемо разом вивчати прапори країн, та ще, може, було б круто столиці. Типу Україна, там Київ, ну ми мене зрозуміли. Так, все, я перший. Круто. Так. Оп, що, що обережно. Фу. Обережно, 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 обережно. Давай, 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 газуй, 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 все. Круто, перший. Так. Ну, а як це так? Так, другий. Ну що, я буду перший чи ні? Так, я перший, круто. Так, натискаємо Great, а вже ж. Так, є. О, все, десять з десяти скринька. Так, а вже ж натискаємо відчинити. Так, чотири п'ятсот, дякую. Все, сто чотири тисячі сто чотири, круто! Круто, мені подобається. Так, що, давайте натискаємо Events. Так, Enter. Так, Join. Так, це я буду з кимось їхати, так? Так, Race. А ні, сам. Це за, за е, якийсь час треба, бачите, одна е, хвилина тридцять шість секунд, е, це зараз. Е, е, привезти подарунки чи що? Що це таке? Давай, давай, давай. Ай, не можу виїхати. Так, о, є, розігнався. Допомогло. Так, що там ще далеко? Все, є, фініш. Так, круто.
Так, бачите, я сьомий чи що, що це я, вісімнадцятий? Так. Бачите, багато чувачків, котрі також так їздять. Так, давайте ще, там що, декілька разів треба. А, це я вже з, з кимось, бачите? О, як їх багато. Я у шоці. І у всіх причепи. Там що, подарунки чи конфети? Цукерочки. О, ні, ні, обережно, обережно. Oh my God. Майже не перегорнувся. Так, усе порозсипалося, але я не можу виїхати. Так, залишилось дуже мало часу, бачите? Так, чотири секунди, три, два, один. Все, driver down. Так, session over. Так, ну, я знаю. Так. Ну, круто, мені подобаються такі перегони з чувачками онлайн. Так, оці чувачки перемогли, але я, на жаль, поки що ні. Так, що, давайте ще один квиток візьмемо. Ticket. Так. Все, поїхали. Це я спочатку один їду, так, а потім е- усі разом. Це як тренуюся, бо це треба так один раз сам, а потім е- зі, зі всіма разом їхати. Так, ну коли сам е- так собі непоганесенько виходить. А коли разом я поспішаю, треба не поспішати. Або карта може складніша. Так. Давайте подивимось. Ось чувачки різні. Так, натискаємо race. Так, це десь е, приблизно одна хвилинка дається. Може, трішечки менше. Так, сюди. Давай, давай, давай.
Так, цукерочки в причепі. А, повилітали цукерочки усі. Е, так, ну у них теж повилітали, але. Давай, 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 давай! Так, є. Ну, вже дуже круто, що я приїхав. Це вже прикольно. Так, е, давайте знайдемо містера Котика. Так, воно завантажується. Бачите, я тридцять третій. Ось, ба... ні, тридцять п'ятий. тридцять п'ятий. Так, окей, next. Так, в мене вже ж немає там. Так, ну гаразд. Це мені сподобалося. Так, free chest. Що таке? О, це мені подобається. Безкоштовно free. Відчиняємо скриньку. Так, тисячу монет. Done. Забираємо. Так, круто. Так, ну що, давайте зробимо ще. Так, а що там таке? Так. Мені, до речі, у коментарях підписники писали, що там ем, десь треба натискати, щоб е, встановлювати якісь е, додаткові деталі, там міняти. Треба розібратися. Напишіть мені, будь ласка, ще раз у коментарі, е, куди натиснути, щоб е, там, я так розумію, додаткове щось встановити на, на тачку. Та складно, бачили? А цей вже перегорнувся і все. Та не можу зупинитися, капець. Так, розженяюсь. А цей чувачок теж не може, бачите? Теж дуже складно. Так, сюди. Так, сюди, ось так. Давай, давай, давай. Все круто. Так, я вже другий. А де перший? Перший, мені здається, вже на фініші приїхав. О, у мене дах зламався. Так, тепер треба дуже обережно, тому що якщо я дістану головою до стелі, то все. Це я вже одразу приїду. Так, все є, фініш, круто. Але чувак приїхав вже, я другий. Фу, ну складно, складно, бачили?
Так, дуже добре, що це буде вже інша трішечки карта. Бо це коли три заїзда, то вони схожі, але трішечки е, перша від другої, а друга від третьої карти відрізняються. Хто грає, напишіть, будь ласка, у коментарі, так чи ні. Так, ось тут треба ось так зробити. Заїхати сюди. Потім... А, все, дах зламав. Так, круто. Так, е- креатив. Так, що це таке? Вау! О! Прикол! Ви бачили, куди це я натиснув? Що це за карта? А будуть ось тут перегони якісь чи ні? Все, фініш. Прикол. Так, а що це за капс? Там три, бачите, написано, але я не можу розуміти, куди це тицяти, щоб воно відчинилося. Так, сюди. О, а я сюди ще не тицяв. І що? Так, давайте спробуємо зробити заїзд. О, це карта. Магнит, так. Ще один. Так, доріжки, так. Ще магнит, ще магнит. Доріжка. Назад їде, бачили? Так, я перемикнув, це що? Вона зараз вперед поїде. Так, ця вперед, я сам собі вмикнув. Так, все, є, фініш. Магнит капець, круто. Так, перший.
Так. Так, все є, круто, перший фініш. Так, ще раз. Так, стрибаємо. Так, вже фініш. Є, так, бокси, бабах. Так, є, заробили трішечки скриньку. Так, ну що, круто, мені сподобалось. Круто сьогодні з'їздили, заробили сто тисяч. Кому теж сподобалось, як завжди, вподобайка. Натискайте ще на кнопку «Поділитися з друзями», щоб вони побачили, як я круто ганяю онлайн з чувачками. Ще натискайте на кнопку «Підписатися», хто не підписався. Натискайте на дзвоник, щоб вам приходило повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Ще вам залишаю посилання на цікаве відео, ось тут натискайте. Сюди натискайте, сюди натискайте підписатися на канал, то ось тут натискайте, дивіться відео. А тепер дякую вам за перегляд, до нових зустріч, до побачення!